Доброго дня, дорогі друзі! Раді вас вітати у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. Мене звуть Купрієнко Олександр, і сьогодні у нас наша постійна рубрика «Щотижневий військовий аналіз» разом з Денисом Селіним. Денис, привіт!
Добрий вечір.
Сьогодні ми поговоримо про продовження контрнаступу на Харківщині, про мобілізацію в Росії та як вона взагалі вплине чи не вплине на фронт та військові дії. Звісно, поговоримо про звільнених азовців, на кого їх замінили та навіщо взагалі росіянам Медведчук. І, звісно, поговоримо про те, скільки русні було вбито та техніки знищено. Про це Денис завжди нам класно розповідає. Отже, розпочнемо. Денис, давай для початку контрнаступ на Харківщині. Він продовжується, хоча ми зараз про нього мало що, що чуємо. Розкажи взагалі, які там є напрямки, що взагалі відбувається.
Ну дивись, якщо ми порівняємо тиждень до тижня, тобто наші хлопці а, до цього форсували річку і просуваються біля Святогірська.
Угу.
Це Донецька область, і вони там просунулися в лінію фронту, можна подивитися на мапі, десь на п'ять-десять кілометрів, залежно від якої точки. Так само вверх йде річка Оскіл, наші хлопці її форсували і потрошки просуваються на позиції окупантів. Там ще це не, не, не видно на карті, але це є. Що, тобто, також, якщо ми кажемо про Луганську область, то вже Генштаб підтвердив, що ми взяли, взяли населений пункт Білогірівки.
Так, добре. Ну, ну тобто в нас є просування і достатньо таке велике. А, де дивись, питання по логістиці. Да? От ми ж коли захопили Куп'янськ, казали, що це був великий логістичний хаб. Ну, взагалі, це наша така фірмова фішка, да, стала наших Збройних сил, перерубувати вузли логістичні. Що за- зараз там відбувається? Чи дійсно порушена логістика на фронті у росіян? Ну, як зараз ми з нею боремося?
Ну дивись, ми можемо подивитися на мапу. Там був захоплений Куп'янськ, через нього йшла залізнична вітка, вона йшла на Росію, і інша залізнична вітка там йде через, через Валуйки.
Угу.
Так ось за минулий тиждень ми почали обстрілювати Валуйки, їхні, їхній вокзал, залізничні колії і безпосередньо військову базу там. Тобто фактично, якщо дивимося на мапу, то бачимо, що з Валуйок йде єдина залізнична колія вниз до північної Луганщини. Варіант їм підвозити боєприпаси зараз буде або на автівках, або з так званої Л Н Р. Тобто це досить довгий маршрут, щоб там в Сватово або в інший населений пункт підвести, це ну, досить довго. Якщо ми кажемо про логістичне плече, то безпосередньо до лінії біля Куп'янську це буде десь сто двадцять кілометрів від безпосередньо Росії.
Да.
А якщо ми кажемо, що ось на мапі можна побачити Населений пункт Сватове, тобто це один з можливих логістичних центрів, і зараз за цей тиждень двічі били по ньому, безпосередньо знищували там, де ночували орки, російські військові, і безпосередньо знищили одну з баз, де була техніка. Тобто це ми поступово знищуємо логістичні шляхи. Тому там є великі перспективи.
Ага. Ну, нормально. Ну, тобто ми вже почали, в принципі, бити по Російській Федерації, як я розумію, та, ну, потрошку, <laughs> скажімо так. От, те, що ти, ти, ти кажеш. А, і от, от на фоні всього цього, взагалі успіхів останніх тижнів, декількох місяців, да, Путін каже, що починаємо мобілізацію, ну, типу, частково, але реально, як ми бачимо, зараз всіх там туди хап- хапають і тягнуть на фронт дуже швидко. Е, Топ-тема, розкажи взагалі, як ти вважаєш, на що це взагалі вплине і як швидко це вплине на фронт?
Ну, треба розуміти, що в найближчі тижні це не вплине на фронт по простим, mm.
Угу.
через прості аргументи. По-перше, що в них є не миттєві військкомати. Тобто так, вони зараз набирають там тисячу людей, але на, на, на все треба час. Тобто, по-перше, щоб військкомати їх набрали. По-друге, що в них обмежена кількість полігонів і де можуть проживати ці набрані люди. Тобто десь сто п'ятдесят тисяч людей вони можуть набрати. Але в цей же час в них йде планова, плановий набір війська строковиків. Це десь сто-сто сорок тисяч. І відповідно це все накладається на військкомати і на місця проживання, де вони будуть проходити хоч якесь навчання. І це не так просто.
Угу.
По-друге, якщо, якщо ми кажемо про забезпечення, тобто треба організувати харчування, треба одяг і так далі. Якщо ми подивимося швидкість виробництва, наприклад, в Україні одягу, щоб зробити підвоз тканини і так далі, це місяці. Це так, для, для розуміння, якщо, щоб, щоб всіх, скажімо так, одягти.
Да.
І з цим можуть бути великі складнощі.
Угу.
Якщо ми кажемо про навчання, ось, наприклад, влітку вони навчали так званий третій армійський корпус. Вони його, ну, напів, скажімо так.
Добровольчий цей, типу, да? Ну, да, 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 да.
Там, а, так ось вони його навчали більше, ніж два з половиною місяці.
Угу.
Тобто це не швидко. І все одно а, велик, там не вийшли термінатори на виході і так далі. А, по-четверте, ми маємо розуміти, що а, ось наразі ось вони можуть набрати без, ну, легко, скажімо так, водіїв, а, піхоту, тобто якусь піхоту. Якщо ми кажемо, що там, щоб людина Навчилися стріляти з артилерії, навчилися водити танк, керувати Б П Л А. Це місяці насправді. Тобто, щоб ти в перший же політ не розбив цей Б П Л А.
Ну, хочеш, не хочеш, але треба їх навчати, да?
Ну, це не так, не так швидко.
Ну да, да, да. І не швидко.
І наостанок ми маємо розуміти, що зараз війна – це війна артилерії в більшості. Тобто більшість втрат і поранених і з нашого боку, і з їхнього – це безпосередньо від артилерії.
Угу.
І коли там о, кажуть, що вони зараз когось підвезуть на фронт, а, так, вони підвезуть, але, а, скажімо так, артилерії пофіг, скільки в окопі, п'ять чи десять людей. Всі, всі можуть бути поранені, якщо вони обступилися.
Шесто.
Так, нам буде важче е, просуватися вперед, але це не зараз, це через декілька місяців, якщо вони будуть діяти хоч з якимось глуздом. Але, я гадаю, подивимося все в наступні тижні і буде зрозуміло.
Ну, ну да, ну дійсно будемо дивитися і далі це обговорювати, при, при тому, що як там, я розумію, взагалі цього ніхто не очікував, тому те, що ти кажеш про підготовку, це також дуже важливо, що взагалі машина не розвернута, полігони там, е, машини для цих людей, щоб вони могли навчатися, це ж теж, ну, коротше, це дійсно громадна взагалі така махіна, яку треба розвертати, і жоден аналітик не казав, що вона розвертається, да?
Ну, дивись, треба ще додати, що наразі в російських військах не вистачає середніх і молодших офіцерів. Це безпосередньо ті, які керують маленьким підрозділом.
Угу. Ага.
Так ось зараз їх немає. І, відповідно, зазвичай це люди, які проходили військове навчання в вузах, безпосередньо військовий вуз, або які довгий час були контрактниками. Тобто ці люди не візьмуться звідкилясь. Тобто їх зараз не вистачає.
Зрозуміло, ну, те, що...
Тобто це, скажімо так, професійні військові. І е, без цих людей неможливо зробити керований підрозділ. Тобто, якщо ми кажемо там по третій, третій армійський корпус, тобто їх з, з великим скрипом а, набрали на десять тисяч людей, а ми кажемо про триста тисяч людей, тобто їх так, тобто і це буде досить складно.
Цією масою треба управляти. А в них, да, якщо і зараз дефіцит, то дійсно де він візьметься. Окей, будемо дивитися далі, аналізувати. Як розуміємо, дійсно в найближчі тижні, коли ми атакуємо, поки нам, ну, якби тут нічого не буде, да, як ти кажеш. Давай тоді перейдемо до нашої, ну, моєї, принаймні, улюбленої рубрики, скільки померло орків за тиждень і скільки техніків вони втратили. Якраз в назідання, можливо, виріжемо, потім перешлемо на Росію, хай вони знають, скільки, скільки <laughs> буде помирати їх надалі з цих мобілізованих.
Дивись, на цьому тижні знищено тисяча шістсот шістдесят військовослужбовців, сорок три танки, вісімдесят шість Б М П Б Т Ерів і тридцять три артилерійські установки.
Угу.
Тобто більш цікаво дивитися в розрізі місяць. Зараз майже закінчиться сьомий місяць, Так ось в сьомому місяці знищено дев'ять тисяч вісімсот десять військовослужбовців з Російської Федерації.
Угу. Майже десять тисяч.
Це другий показник за місячний показник за весь час війни, більше тільки в перший місяць знищило. І це більше, в два рази більше, ніж в середньому за літо.
Угу.
Якщо ми кажемо про техніку, тобто техніки знищено за місяць триста дванадцять одиниць танків, п'ятсот тридцять три Б М П Б Т Рів, це десь півтора рази більше, ніж влітку, але значно менше, ніж навесні. Тобто ми бачимо, що вони можуть атакувати піхотою якоюсь, але е, танків і техніки, бронетехніки в них не вистачає. Так ось, а при цьому ми продовжуємо знищити артилерію, що показує, що ну, ми досить гарно просуваємося, тому що артилерії, можна подивитися на картинки, ну, ми знищуємо а, один з кращих показників за весь час. Тобто а, те, що я казав, що йде артилерійська дуель.
Ну і добре, що ми її в ній перемагаємо, да? Якщо ти кажеш, що артилерія – це найголовніша зараз зброя, і її ми знищуємо найбільше. Ну, класні цифри, десять тисяч вбитих, майже тисяча техніки, як я розумію, основної. За місяць, ну це круто. А давай закінчимо, ну, напевно, ну, особисто для мене, напевно, найкращою взагалі новиною за всю цю війну, звільненням а, бійців Азову, які обороняли Азовсталь. Розкажи про це, ну, якби кого взагалі повернули, окрім відомих прізвищ, на кого обміняли, і навіщо їм взагалі цей Медведчук? Ну, можливо, там твої версії, чому він такий важливий взагалі?
Ну, дивись, якщо ми кажемо про кількість, було звільнено двісті п'ятдесят захисників України. З них це сто вісім з Азову і ще сто сім інших захисників, включно з десятьма іноземцями, яких вже повернули там до Великобританії, Сполучених Штатів, інших країн.
Угу.
Тобто це дуже крута новина, це показує, що ну, ми тримаємо слово, що ми намагаємося звільнити усіх, кого можемо. Якщо ми кажемо там про обмін, тобто ми важливо, що повернулися усі медійні персони, яких росіяни там назвали месниками апокаліпсису і так далі. Тобто там керівники Азову і інших підрозділів.
Угу.
Тобто вони придумали там певний коефіцієнт один до десяти звичайних з одного боку. А з іншого боку був коефіцієнт один до двохсот відносно Медведчука. Тобто, ну, така ось ситуація. І коли ми кажемо про а, необхідність Медведчука, то якщо ми кажемо для звичайного росіянина, він ніхто. А ось для пана Путіна або там Інший епітет можна вставити.
Угу.
Це все ж таки певна знайома людина, і щоб інші не хвилювали, що він кинув усіх, скоріше за все, він вирішив його таки визволити.
Ну, типа, свой пацан своїх не, не бросає, да? Ага.
Так, ну і якщо ми жартівливо кажемо, тобто якщо таке співвідношення є, ще в Україні багато керівників ОПЗЖистів. В Дніпрі, наприклад, є Геннадій Гуфман, який такий ОПЗЖист, схематозник і так далі. Він дивним чином досі займає посаду заступника обласної ради.
Ну, він ж на бордах там висить у нас.
Так, так, так.
Да, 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 рекламується.
І він отримує свою зарплатню з наших податків, незважаючи на те, що він там якийсь бізнесмен і так далі.
А, він ще й зарплатню отримує, як заступник же ж, да?
Так, так, він кожного місяця отримує зарплатню, тобто, і його чомусь не знімають.
А, ну да, да. Нормально.
Так ось, можливо, його наші керманичі подумають, може його теж обміняти хоча б на десять наших полонених, полонених азовців і так далі.
Слухай, ну хай для початку хоча б знімуть заступника голови облради. Ну, та ну.
Ну, будемо сподіватися, якщо це все буде можливо все.
Да, при нинішньому керівництві навряд. А, але добре, дякую тобі, Денис. Закінчили на класній новині і взагалі гарні новини. Мобілізація, думаю, що ми з нею насправді справимося. Перемолимо, ну що робити, прийдеться більше перемолювати.
Ну, отож, на кінець, віримо в ЗСУ, все буде Україна, військова вертикаль працює.
А. Дякую. Отже, якщо вам сподобалася наша аналітика з Денисом, то підписуйтесь на канал Громадського контролю, вона виходить постійно, також є багато інших цікавих відео. Поставте вподобайку цьому відео. Таким чином воно розповсюджується по YouTube і набагато більше людей його просто побачать. Якщо вам сподобалось, сподобається їм. Дякуємо вам і до наступних зустрічей. До побачення.